В Івано-Франківську урочисто відкрили ветеранський простір. Він відомий як комунальний заклад «Дім воїна». Тут кожен захисник чи рідні військових мають змогу отримати кваліфіковану допомогу фахівців. Працюють психологи, соціальні працівники, юристи. Створено усі умови, аби бійці, які повернулися з фронту чи зараз захищають батьківщину, знали, що вони важливі і знайдуть підтримку та сприяння.
Ми вже нарешті відкрилися, як можна сказати, повноцінно, ми можемо працювати на максимум. Ми можемо вже, наприклад, це відкриває нам більш частіше проводити групові заняття, групові якісь тренінги, групові майстер-класи. Тому що до того у нас якби не було пристосованого приміщення, де би ми могли там зібрати там 10-20 військовослужбовців чи ветеранів і провести якийсь такий груповий захід. Але з сьогоднішнього дня ми вже маємо цю можливість і можемо більш ефективніше працювати.
На жаль, близько третини захисників, які повертаються з передової, стикаються з посттравматичним стресовим розладом. Багатьом військовим складно адаптуватися до цивільного життя. Тому у домі воїна працює психолог, який допомагає бійцям та їхнім родинам.
Психологічна підтримка і допомога – це індивідуальна робота. Звісно, ми маємо можливості тут більше проводити групові заходи, тренінги, семінари, майстер-класи, зустрічі, окремий підхід до кожного з отримувачів послуг, тому що запити всіх різні, питання всіх до життя, до психолога, до власної адаптації після участі в бойових діях кожного різний. Тобто тут узагальнювати чи систематизувати особливо неможливо, тому що підходимо під кожного клієнта, так, і намагаємося надати певну підтримку, можливо, спочатку тільки консультування, потім, якщо потрібно буде терапія або навіть синергія з іншими фахівцями, якщо потрібно буде, так, тільки все для якомога успішнішої допомоги в адаптації до цивільного життя, тому що наша задача – це підвищення якості життя наших ветеранів.
Михайло Адамович, ветеран, служив у 4-й окремій танковій бригаді. Протягом 2 років практично на бойових позиціях. Його батальйон розпочинав звільнення Харківщини. Далі Балаклея, Куп'янськ, Бахмут, Лиман. Тепер, демобілізувавшись зі служби, намагається знайти себе у цивільному житті. Каже, має на меті розпочати власну справу, а в домі воїна йому дуже допомагають.
Цінність цього закладу на даний момент є надзвичайно важлива. Я вже неодноразово звертався до цього закладу, і дівчата дуже гарно допомагали. Микола Михайлович теж завжди підтримував. І це є на даний момент один з найважливіших закладів, бо коли ти повертаєшся з війни, тобі потрібно адаптуватися, освоїтися, а це не так просто. На це потрібен час, і саме цей заклад мені, в принципі, допоміг. Найперше я звертався до дівчат за допомогою, за порадою трішки, а потім до Миколи Михайловича за Допомогою у співпраці, оскільки отримав допомогу від Українського ветеранського фонду, заснував свою власну справу електромобілі на прокат і хочу співпрацювати з Домом воїна, надавати нашим воїнам, що повертаються із війни додому, автомобілі з високою знижкою, гарною, щоб вони могли провести свою відпустку комфортно. Я б не сказав, що є надзвичайно великі проблеми, але проблема у мене особисто була, наприклад, адаптація, тобто знайти своє місце в суспільстві, і саме Український ветеранський фонд і Дім воїна мені допоміг це зробити.
Загалом захисники раді ініціативі створення дому воїна і бачать сенс у ветеранському просторі.
Зараз проходжу лікування, от якраз на реабілітації. Служив ну, в силах спеціальних операцій, а ну, зараз уже в залежності від того, як мене пролікують. Дуже багато навіть знайомих, які там звільняються з лав Збройних сил або приходять там в відпустку і так далі, то вони хочуть побути з кимось, хто їх, як вважають, вони розуміє або не розуміє. Тому що там в мене є такі побратими, які приїжджали і говорили, що я там позвоню до тебе, і тільки ти мене розумієш, або в плані такого. Коли є такий простір, ти приходиш, спілкуєшся, і всі ніби на одній хвилі, і це дуже круто, насправді. Бо ще там півроку тому, рік тому такого не було.
Є ветераном, зараз в запасі вже списаний. Пішов в військо, вже маючи інвалідність. І під час бойових інвалідність погіршилась і маю проблеми зі здоров'ям. Зараз проходжу реабілітацію в Івано-Франківську. Такі простори потрібні безумовно, тому що ветеранам потрібно розуміти, що у них є, скажімо так, той простір, куди вони можуть прийти, поспілкуватися між собою, знайти там якісь контакти, поспілкуватися. Бо зазвичай по телефону, то, звичайно, можна поговорити кожного дня, да? Але коли в живій обстановці і ти маєш простір, то це допомагає морально, скажімо так. Не фізично, а морально. І в таких, на мою думку, в таких ветеранських просторах має бути адаптивний спортзал. Чому адаптивний? Тому що багато ветеранів з різними проблемами. Тобто це мають бути і таблички для людей, які мають погіршений стан зору. Це мають бути тренери, які знають жестову мову. Тобто це все має бути організовано правильно. І такі простори, безумовно, потрібні.
Щодо адаптативного спортзалу ветеран влучно запримітив, адже Дім воїна має на меті з часом розширювати свою діяльність.
Наші воїни повинні бути в центрі міста і має бути нормальний доїзд громадським транспортом, автомобілем. І саме ми вибрали центральну частину міста, де було це приміщення, пам'ятка архітектури, Де ми її відремонтували, зберегли, і тут будуть збиратися наші воїни, родини загиблих учасників бойових дій, родини пропавших безвісті, родини наших воїнів. І фактично з'явився такий ветеранський простір в громаді. Ми далі будемо розширювати, у нас багато ще планів, це і спортивний такий центр для ветеранів, це і реабілітаційний центр, і медичний центр для воїнів. Тому це тільки перша така цеглина того, що ми вибудовуємо ветеранську політику.
Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.